Стало відомо, що Європейський Союз визнав ХАМАС терористичною організацією. Про це заявила прем'єр Франції Елізабет Борн. Отож, про ХАМАС. Хоча от це організація, а Росія – це держава, їхні методи, вони дуже схожі. І ціль в них загалом одна – це знищення. Тільки ХАМАС, він хоче знищити Ізраїль як державу, а Росія ж хоче знищити державу Україну. Терористи ХАМАС як держава-терорист, Росія, однаково вони ведуть всі свої загарбницькі війни, однаково використовують в якості тактики страти і тортури. Кадри з міста Сдерот, вони дуже нагадують звірства, які вчиняли у Бучі. Зайшовши до міста, бойовики ХАМАС, як і російські кадрові військові, вони гвалтують, викрадають дітей, нищать цивільне населення. ХАМАС вивозив заручників до сектора Гази. Росіяни ж катували невинних в підвалах, а дітей депортували до Росії. Обидві армії використовують цивільне населення в якості живого щита. Саме тому, приміром, в Газі гине стільки палестинців, які от навіть і не підтримують бойовиків. Нічого не нагадує, а ще й ті, і інші атакують цивільну інфраструктуру. За всі свої злочини ХАМАС визнаний терористичною організацією Ізраїлем, Канадою, Сполученими Штатами, Британією, от країнами Європейського Союзу і Японією, а також заборонений в Йорданії та Єгипті. А Росію європейські країни визнали державою-спонсором тероризму. От, власне, про схожість.
І в кібуці Беєрі на півдні Ізраїлю знайшли тіла ще більш як 100 загиблих місцевих жителів. Їх виявили волонтери. Загалом в кібуці проживало близько тисячі людей. Це означає, що терористи ХАМАС вбили кожного десятого. Однак кількість жертв ще може зростати. До слова, Беєрі на півдні Ізраїлю був одним із населених пунктів, атакованих Хамасом вранці 7 жовтня. Армія оборони Ізраїлю тоді вела кількагодинний бій. Загалом з початку атаки на Ізраїль загинули щонайменше 900 людей. Понад 2,5 тисячі зазнали поранень. Кількасот людей вважаються зниклими безвісти. І близько 100 перебувають в заручниках.
У нас опитування зараз є, всі наші глядачі можуть проголосувати. Питаємо, скільки часу, на вашу думку, потрібно Цахалу, це ізраїльська армія, щоб покінчити з Хамасом. Так, є варіант 2-3 тижні, без жодних відсилок до певних людей. 53% вважає, що потрібно 2-3 тижні, 19% вважають 2-3 місяці достатньо для того, щоб покінчити з Хамасом, 28% вважають, що на це знадобляться роки. Що вважають гості нашої студії?
Так, я теж пропоную обмінятись думками з приводу віри в Цахал.
З кого почнемо? Пане Ігорю, давайте з вас.
Ну, я думаю, що насправді з Хамасом не буде покінчено, бо очевидно, що вони ж будували підземні різні укріплення, в тому числі і тунелі. Тобто, якщо її знищити як політичну партію, яка керує в секторі Гази, То як організація терористична вона залишиться, не дивлячись на ліквідацію керівників.
Угу.
Тобто ми її просто побачимо в якомусь іншому вираженні, там же ж і нібито говорять, там, що про її можливий відхід і в Єгипет, і так далі. Ну, тобто там різні можуть бути ситуації. Плюс, знову ж таки, незрозуміло, чи вступить Хезбола у бій, чи не вступить. Тобто, чи взагалі завершиться це.
Станом на зараз ви бачите потенціал, щоб Хезбола повела себе більш агресивно і більш активно?
Ну, вони ж обіцяли, що якщо почнеться наземна операція в секторі Гази.
Угу.
Але, знову ж таки, ми ж маємо не забувати, що разом із Хамасом є Фатх, розумієте, який в Палестині на західному березі Йордану.
Так, і те, що очільник Фатху поїде до Москви, це я би це виніс в окрему тему.
Ну, просто може бути така ситуація, що тут зроблять, ну, замінять, грубо кажучи, щоб він не відійшов Ізраїлю під контроль, але замість Хамасу там Фатх отримає контроль. Це цілком можливий варіант. Але будемо далі дивитися, тому що зараз історія все накручується.
Угу.
Пане Попов?
Це ситуація дуже непроста, тому що треба нагадати, я думаю, наші глядачі також вже вивчали матеріальну частину, що сектор Газа – це приблизно Київ по населенню і площі. Тобто це 40 на 10 кілометрів, де проживає трохи більше 2 мільйонів громадян.
Навіть менше
ХАМАС – це одночасно і воєнізована терористична організація, ви згадували, що вона багато де визнана терористичною багатьма країнами, але це водночас правляча партія в цьому секторі Гази, який є автономною провінцією. Відповідно, якщо буде проведена, і коли буде проведена, скоріше за все, наземна сухопутна операція Цахалу, то вони знищать більшість із тих 20 тисяч, кого вважають бойовиками Цахалу, хоча вони будуть довго ховатися дійсно під земель.
Хамасу.
Але що буде замість цього? Привести туди Фатх, який буде новою адміністрацією, маловірогідно. Створити власну адміністрацію, власне ізраїльську, це будуть постійні конфлікти, ми це бачили в Багдаді, в Кабулі, коли зовнішнє управління в таких країнах, воно просто не працює. Виселити 2 мільйони мешканців Гази в Єгипет, Єгипет цього також не погоджує. Він може приймати там по 2 тисячі в день біженців, не більше того. Переселити їх на західний берег Йордану до Аббаса, також воно не дуже працює. І тому чим все це закінчиться, не зрозуміло. Це закінчиться великою кров'ю однозначно, але швидкого рішення там немає.